Що вкладається духовного у те чи інше святкування? І якщо ми святкуємо Різдво, ну хто вносить дідух, хай носить дідух. Хто ставить ялинку, нехай буде це ялинка. Хто в пам'ять про освячення Єрусалимського храму запалює менору, хай так буде. Це не наша справа втручатися у релігійну свідомість чи поняття. Якщо ми, ви вірите, що дідух це нормально, хай буде для вас нормальним дідух. Хай буде нормальною різдвяна ялинка з вифлеємською зіркою наверху, чи з верхушкою, чи з тризубом українським. Це не має абсолютно ніякого значення.